В «Динамо Київ» вказали на двері футболісту після ганебної поразки Ференцварошу у Лізі Європи. Дивна реакція тренера Челсі на класний гол Михайла Мудрика. Зірковий конфлікт в роздягальні мадридського Реала. Збірна України по футболу понесла важкі кадрові втрати перед вирішальними матчами Ліги Націй. Та позитивні новини для Шахтаря після матчу Ліги Чемпіонів. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Якийсь треш коїться всередині сьогоднішнього мадридського Реала. Іспанські ЗМІ поговорили з оточенням одного з гравців клубу, який розповів, що в команді здивовані роботою Кіліана Мбаппе. Багато хто вважає француза занадто ледащим. А у Франції написали, що форвард і взагалі звертався до Анчелотті з проханням не ставити його у центр нападу, де йому нібито некомфортно грати. Ну а сам Карло мав минулого тижня розмову з Флорентіно Пересом, який дуже стурбований не стільки результатами, стільки грою вершкових. В Іспанії допускають, що тренеру доведеться приймати важкі кадрові рішення, щоб змінити таку ситуацію. В інакшому ж випадку змінювати доведеться Анчелотті. Тим паче, що не слід забувати про опцію з Юргеном Клопом, про якого говорили ще цього літа. До слова, наприклад, Дід'є Дешам вже оголосив, що цього разу Мбаппе в збірну викликати не буде, зіславшись на те, що так буде правильно. Михайло Мудрик відзначився класним голом за Челсі. Щоправда, поки українець запалює лише у Лізі конференції, де сині роблять ставку на резервістів. Ось і після гри Енцо Мареска дав черговий неоднозначний коментар щодо їх співпраці з Мишком. Мудрик, Фелікс та Нкунку є гравцями, які, ймовірно, заслуговують найбільше шансів в прем'єр-лізі. Але у нас також є багато гравців, які цього заслуговують. Мудрик грає регулярно, але просто не зі стартових хвилин. У нього є певні речі в обороні, які треба вдосконалювати. Також нам потрібно, щоб наші вінгери прибували в штрафний майданчик, як, наприклад, в епізоді, коли Мудрик забивав Панатінайкосу. Це те, з чим вони боролися на початку, але зараз роблять набагато краще.
Щодо особистості Мишка, то ми такі, які ми є. Людину змінити важко. Ми можемо лише намагатися їй допомогти. Якщо ти сором'язливий чи не сором'язливий, це те, що всередині тебе. Це змінити важко. У випадку з Мішею я бачу, що він виглядає трохи сором'язливим. Але загалом, коли він з нами, з ним все добре, підсумував на конференції тренер Челсі. Свою першу перемогу в цьому розіграші Ліги Чемпіонів здобув Шахтар, та ще й забивши свої перші голи. Тепер український клуб посідає 28 місце в турнірній таблиці. До бажаного 25-го не вистачає одного бала. Цікаво, що окрім гірників, все ще поза плей-офф знаходяться і такі колективи, як, наприклад, ПСЖ, Лейпциг, Болонья чи Штутгарт. Але там все настільки щільно, що кожного туру ситуація буде змінюватись кардинально. Окремо в продовження теми Ліги Чемпіонів виділю топ-матч Анатолія Трубіна проти Баварії, яка вже давно слідкувала з голкіпером збірної України. Тому 9 сейвів за гру можуть стати класною вітриною для футболіста. Динамо Київ зазнало ганебної поразки від Ференцвароша і опинилося на останньому місці в Лізі Європи. Ще більш тривожно виглядають 0-10 в графі забитих та пропущених м'ячів після 4 турів. Після гри футболісти робили стандартні заяви, котрі зазвичай всі ми знаємо. А ось Олександр Шовковський не тільки виділив позитив у грі киян, а й вказав на прізвище футболіста, з яким «Динамо», скоріш за все, попрощається першим цього літа.
Ми готуємося до кожної гри. Граємо з командами. І в 10 проти 11 грати досить складно. А стосовно сьогоднішньої гри безпосередньо, якщо говорити, то в першому таймі ми стримували, грали компактно, організовано, мали можливості для того, щоб забити і не один момент, не один гол забити. В другому таймі пропустили після жахливої помилки і, в принципі, зразу пропустили другий, гра була зроблена.
Хотілося б запитати ще по персоналіях. Брайан Себальос. Позавчора була інформація, що він отримав рецидив травми. Які взагалі його перспективи в команді, бо він орендований з Форталези, клуб має право викупу, взимку оренда, ну, відповідно до зими. Чи побачимо ми його далі у команді, які його перспективи? Дякую.
На жаль, під час всього його перебування у нас в команді це вже, ну, принаймні, третє таке ушкодження, яке не дає можливості повноцінно оцінити його можливості, і він зіграв тільки одну повноцінну гру, двічі виходив там на заміну і одну в стартовому складі. Тому по закінченню сезону будемо дивитися, але не впевнений.
Є поки що не підтверджена інформація про перші втрати збірної України перед вирішальними матчами Ліги Нації. Мова про проблеми з відновленням у Віктора Циганкова, у якого наче невтішний результат контрольного МРТ. Під минулим відео багато хто зміг вгадати Месута Озіла, а отже цього разу ребус слід ускладнювати. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.